Чотири циркони, майже 500 дронів і купа балістики. Енергетичне перемир'я тривало недовго. Росія знову атакувала українські ТЕЦ під час лютневих морозів. Як це було, розповідаємо в сюжеті РБК-Україна. За даними повітряних сил, цієї ночі росіяни вдарили по Україні ракетами різних калібрів і дронами. Зокрема, для масованої атаки використали 4 ракети «Циркон», 32 балістичні ракети «Іскандер-М», 7 крилатих ракет Х-22, 28 Х-101 і 450 ударних БПЛА різних типів.
Росія передусім наростила виробництво, масштабувала ударних БПЛА типу «Шахед». Їх теж летить багато, на них теж доводиться витрачати такі цінні для нас боєприпаси, набої. Це я маю на увазі і мале ППО, системи «Гепард», і ті вже більш новітні «Skynex», «Starhawk», «Паладін» та інші. Бо БПЛА сьогодні дійсно задають багато клопоту, тому, власне, масштабується сьогодні власне, і як виробництво, так і створення підрозділів по зенітним дронам, щоб боротися з цією проблемою. По старлінках теж уже інформації багато було так, що вони застосовують, що є певне рішення щодо цього. А далі ми продовжуємо, говоримо про ракети, які сьогодні потрібні вкрай для перехоплення. Це дійсно ракети як зенітні, так і авіаційні, для того, щоб відбивати ці такі великі масштабні напади противника.
27 ракет і 31 дрон влучили по 27 локаціях. Ворожий обстріл здійснювався хвилями. Спочатку ворог атакував шахедами та балістикою. Вже вранці в повітряний простір України почали залітати крилаті ракети, запущені противником з моря та зі стратегічної авіації. Під ударом вчергове опинилася українська енергетика. В ДТЕК вже назвали цей удар найсильнішим у 2026 році.
Цієї ночі Росія завдала найпотужнішого удару по енергетиці з початку року. Було атаковано енергетику 8 областей. І це під час найсильніших морозів. Під атакою опинилися об'єкти генерації та розподілу електроенергії. Удари прийшлися по ТЕЦ і ТЕС, які працювали в режимі обігріву у Києві, Харкові та Дніпрі. Зокрема, сильно постраждала теплоелектростанція ДТЕК. Також ракетами й дронами атаковано об'єкти ДТЕК на півдні Одеської області. Тисячі людей залишилися без світла. Через наслідки атаки в Києві частина лівого берега, зокрема Дніпровський, Дарницький райони, вимушено перейшли на екстрені відключення. На правому березі наразі діють погодинні графіки. Енергосистема працює з серйозними обмеженнями. Енергетики роблять усе можливе, щоб стабілізувати живлення постраждалих районів. Світло тримається.
Як бачимо, росіянам важко поводитися по-людськи. Кілька днів протримались і давай по новій залишати українців без світла й тепла в морозну погоду. Що ж, цілком очікувано.
Жорсткий момент, Цієї війни, коли росіяни знов знехтували зусиллями американської сторони. Було прохання президента Сполучених Штатів утриматись від ударів по енергетиці та по критичній інфраструктурі. Ви про це знаєте. На час зустрічі наших переговорних команд, і президент Америки говорив, що треба утриматись від ударів протягом тижня. Це дуже важливо було і важливе рішення. Фактично це почалося в ніч на п'ятницю, і у ніч на сьогодні росіяни, на наш погляд, порушили обіцянку. Тобто, або Росія тепер вважає, що в тижні неповні 4 дні замість 7, або вони реально роблять ставку на війну і тільки, і просто дочекались найбільш холодних днів цієї зими, коли на значній території України більше ніж мінус 20 за Цельсієм.
А тепер детальніше по регіонах. У Києві є влучання в енергоінфраструктуру, внаслідок чого Дарницький та Дніпровський райони переважно без тепла. Ці ж райони частково перевели на екстрені відключення світла. На правому березі продовжують діяти графіки. Загалом по місту майже 10% будинків без теплопостачання. Крім того, є руйнування в Дніпровському районі в п'ятиповерхівці, а в Дарницькому горіла 26-поверхівка. Також уламки дрона впали на територію дитячого садочка. У Печерському районі пошкоджена будівля АЗС, 4 автомобілі та лінії електропередач. Є влучання БПЛА в 22-поверховий житловий будинок на рівні 16 та 17 поверхів у Шевченківському районі. Як повідомила міністр культури Тетяна Бережна, РФ пошкодила музей монумента «Батьківщина мати». На місці працюють профільні служби, фахівці музею, технічні служби та поліція. Вони оглядають територію, фіксують пошкодження і первинну оцінку завданих збитків. Щодо постраждалих, наразі їх п'ятеро. Це двоє чоловіків та дівчина. У них гостра реакція на стрес та порізи склом. У Харкові відомо про двох постраждалих. Внаслідок атаки сталася аварійна ситуація на об'єктах енергетики. Щоб не допустити замерзання мережі, у 820 будинках, які живляться від однієї з найбільших ТЕЦ, спустять воду.
Дуже важка ніч та ранок в місті Харкові. Був обстріл, який розпочався в 00:16 і закінчився в 5:33. Практично 6 годин Харків перебував під обстрілами. Були важкі влучання в ТЕЦ, яка належить приватному товариству, яка заживлює частину міста Харкова. Крім цього, було влучання в трансформаторні підстанції, яке теж заживлює місто Харків. Було влучання в житлові будинки, вони постраждали.
За словами міського голови Ігоря Терехова, внаслідок масованих обстрілів Харківської області та Харкова сьогодні вночі були пошкоджені критично важливі об'єкти Харківської ТЕЦ-5, а також електропідстанції Харківська та Залютине.
В самому місті зараз розгортаються понад 100 пунктів незламності. В області понад 16 тисяч жителів без опалення. В місті перебої в роботі міського електротранспорту. Аби місто не зупинилося, запустили додаткові автобусні маршрути. Щодо міста Суми, є влучання по багатоквартирних будинках у Зарічному районі міста на різних вулицях. Унаслідок першого влучання у сьомий поверх багатоповерхівки пошкоджено постачання теплової енергії в будинку, а також вибито до 10 вікон. Також зафіксоване влучання по четвертому поверху іншого будинку. Внаслідок удару виникло загоряння, пошкоджено балкон і вікна. У Конотопі на Сумщині один приватний житловий будинок зруйнований. У місті Дніпро росіяни вдарили по об'єкту інфраструктури. Також пошкодили два приватні житлові будинки, триповерховий будинок та гуртожиток. Внаслідок атаки на Вінниччині знеструмлено 50 населених пунктів. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. В Одеській області російські війська били по енергетичній та цивільній інфраструктурі. В результаті атаки понад 50 тисяч мешканців тимчасово залишилися без світла. Пошкоджено 3 житлові будинки, а також складські та адміністративні приміщення, легкові автомобілі. Критична інфраструктура працює на генераторах. Сьогоднішню атаку прокоментував президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він доручив Міністерству закордонних справ максимально інформувати наших союзників про наслідки російської атаки.
Кожен такий удар Росії підтверджує, що ставлення в Москві не змінилося. Вони так само розраховують на війну та знищення України і не сприймають дипломатію всерйоз. Робота нашої переговорної команди буде скоригована відповідним чином.
Іншими словами,
Російський уряд має залишки людяності, можливо, і може залишить людей в спокої на декілька днів хоча б протягом Різдва. І може це буде початок конструктивних, тверезих переговорів, які приведуть до тривалого миру в Україні. Дуже дякую вам.
Залишків немає.
ми уважно стежимо за всім, що відбувається в Україні і світі. А ви підписуйтеся на канал РБК-Україна і стежте разом з нами.